Софія Ротару вкрала пісню у колеги по сцені Лілії Сандулеси. Яка пісня? Чому так сталося? Та чи правда, що уродженки одного села розділили один старий новий скандал? Я, Ернест Гогія, не перестаю бути у курсі усіх бомондовських справ. І зараз вам розповім про причини таких заяв, а заодно й про те, де Ротару зараз, та чи виходить на сцену, та чи підтримує Україну взагалі. Вже за мить. Почну зі скандалу, який напередодні прогримів гучним заголовком з ексклюзивного інтерв'ю для OBOZ. У ньому відомий композитор Вадим Крищенко, пісні якого є в репертуарі багатьох виконавців, заявив: одна з композицій 76-річної народної артистки України Софії Ротару насправді вкрадена. Розказую. Діло було понад 30 років тому, у 1988-му. Тоді Софія Ротару вже популярна співачка, зайнята безперервною справою артистів, пошуком нового репертуару. Десь в той момент Ротару і почула пісню композитора Крищенка «Білі нарциси». Почула у виконанні іншої популярної української та молдовської співачки Лілії Сандулеси. Пісня, розповідає в інтерв'ю Крищенко, Ротару настільки сподобалася, що почалася боротьба. Зі словами «А мені байдуже, хто її співає», Ротару таки добилася свого і наперекір іншим записувала «Білі нарциси». На студії кілька днів і ночей, з нервами та безліччю дублів. Так про студійну роботу Софії Ротару відгукувався композитор. Окрім того, Крищенко розповів, Ротару дуже жорстка до себе в роботі, у тому секрет її популярності. З тих пір «Білі нарциси» лунали чи не з кожного танцювального майданчика у виконанні Ротару. Втім, що Лілія Сандулеса? Як вона відреагувала на подібну крадіжку, невідомо і досі. Понад 30 років, а Сандулесу цей неприємний інцидент не згадувала у жодному з інтерв'ю. Натомість згадувала про життя з Ротару на одній вулиці в селі. Так-так, розповідаю. Ротару і Сандулеса народилися в одному селі Маршинці Чернівецької області. Софія, згадувала Сандулеса, була старшою від неї на 12 років, вже виступала в той час, коли Лілія ще їздила з бабусею торгувати на ринок овочами, на базар з видом на філармонію. Три десятка років тому стіни її дому музики прикрашали плакати з Ротару. Нині ж народній артистці з Буковини 66 років. Вона продовжує гастролювати Західною Україною і часто виступає у дуеті разом з Іво Бобулом. Між іншим, на цих концертах вона і досі продовжує співати свою чи то їхню спільну пісню «Білі нарциси». А ви що думаєте, кому насправді належить ця пісня? Та чи вважаєте вчинок Софії Ротару гідним? Напишіть у коментарях. Не одним скандалом єдина, а якщо точніше, єдині, бо перед заявами про крадені пісні Ротару публічний ляпас від ЗМІ отримувала і через свою родину. Березень 2022 рік, початок повномасштабного вторгнення, коли довкола суцільна розруха, вбивства, а інтернет заповнений згадками про російський терор. З-поміж них з'являється заголовок, який підриває Україну від здивування і ницості. Син та онук Ротару намагалися незаконно перетнути кордон з Молдовою.
А зробити це хотіли на човні. Доказом цьому стало відео, яке тоді завірусилося в усіх соцмережах. На ньому видно, як ряди ухилянтів поповнили родичі знаменитості Руслан та Анатолій Євдокименки. Новина сама по собі варта публічних обговорень. Втім, найбільше у соцмережах тоді чекали, як на це відреагує сама Софія Ротару. Пам'ятаєте подібне? Виявляється, коментувати це пані Софія, схоже, не хоче і не робить донині. Не дочекавшись реакції на новину про родичів ухилянтів, українці стали поповнювати соціальні сторінки Ротару гнівними коментарями, а пояснювали це тим, що зірка начебто наслідувала своїх родичів та втекла з України. Про це розкажу згодом. А от покинути батьківщину онуку Софії Ротару Анатолію таки вдалося. З другого разу, але той якось опинився у Європі. Звісно, роз'яснень, як це зробив і куди втік, від першого обличчя чути не довелось. А от в інтернеті люди підозрюють, онук Ротару знаходиться в Іспанії, адже напередодні одному з барселонських журналів дав інтерв'ю. Там Анатолій наслідує свою відому бабусю. Відтак пише музику під псевдонімом Шаман. В планах у нього, як розказав журналістам, створення нового альбому. А от про Україну в інтерв'ю згадати забув. Чи може просто не хотів. Слідкуємо. Як і за онучкою Ротару, 22-річною Софією Євдокименко. Дівчина активно веде соцмережі, з яких зрозуміло, давно живе у США, де будує кар'єру моделі і будує родину з 35-річним IT-підприємцем зі списку Forbes Андрієм Ждановим. Щоправда, що добудую родину, я, схоже, погарячкував, бо напередодні на сторінці в Інстаграм Соня повідомила, що після 3 років стосунків їхні дороги розійшлися. Впевнений, все ще в особистому житті Соні налагодиться. А поки варто сказати, Євдокименко не забуває про Україну і часто у соцмережах публікує пости у підтримку батьківщини. Та чим займається нині і де знаходиться сама Софія Ротару? Після витівки членів її сім'ї, розказує, як і обіцяв, на пані Софію посипалося чимало хейту. Переважно користувачі інтернету засуджували знаменитість за її начебто втечу за кордон. Спочатку ходили чутки, що зірка поїхала до США, напевно, до онучки. Втім, згодом з'явилися новини, що Ротару вже в Італії. Менше з тим, довго люди гадали, де пані Софія живе під час війни в Україні, адже на своїх соцмережах знаменитість з'являється доволі рідко. Втім, пролити трохи світла на життя народної артистки України вдалося, коли з інтерв'ю її сестри Ауріки Ротару. На питання про те, де її зіркова сестра, пані Ауріка відповіла небагатословно, цитую: «Соня під Києвом, у своєму будинку, як завжди. Син Руслан із нею. Так було й раніше. Вони живуть там усі разом, як у минулі роки. А от будинок у пані Ротару великий, трьохповерховий, з безліччю квітів та розкішними деревами. Писали про домівку знаменитості свідки побаченого.
Крім основного будинку, на території ділянки в оточенні соснових дерев є будиночок для гостей і чимала альтанка. І, здається, своїми володіннями зірка пишається. Навіть вирішила зробити виняток, розірвала мовчання в інстаграм та запостила світлини, де видно сад з квітами та дерев'яний маєток. Окрім розкішних володінь знаменитості у Київській області, вона ще має свій власний готель, втім вже у Криму. Називається він Віла Софія. Красномовна назва, одразу зрозуміло, хто власниця. Погодьтеся, все красиво, допоки до чогось не добираються росіяни. Бо наприкінці 2023 року з новин стало відомо, окупанти хочуть нахабно забрати готель пані Софії у власність Росії та продати на торгах. А про це стало відомо з телеграм-каналу одного пропагандистського ресурсу. Мало того, написали, що, мовляв, Ротару про це знає і сама начебто виявила бажання продати свою нерухомість. Проте, як виходили на зв'язок з Ротару, не сказали, а от про вартість подібної покупки не змовчали. 2,5 мільярдів рублів. Де тут правда? Відшукали? Хто зна чого, а пліток про 76-річну Софію Ротару з озлоби на Росії чимало. Як от коли путіністка Бабкіна розказала про наміри зірки після початку повномасштабного вторгнення завітати на територію освободітелей. Ділюся. Приїхати на болота, за словами рашистки, пані Софія мала з особливої причини, а якщо точніше, аби разом з Бабкіною та колективом «Русские песни» заспівати «Червону руту». Такої маячні ще не чули. Так користувачі інтернету висловилися про казки так званої російської знаменитості. Мало того, сказала, що концертний номер був вже давно готовий, хоч бери і виступай. А сама Ротару була у захваті від майбутнього перформансу. Ох, і маячні наговорила росіянка, зокрема і про те, що попри війну, яку розпочала Росія, Бабкіна та Ротару не припиняють дружити і часто зідзвонюються та теревенять. У це українці, звісно ж, не повірили, адже вважають, що Ротару вже точно після початку повномасштабного вторгнення забула про існування Росії на мапі світу. А так і є. Розказую. Зараз зірка веде непублічний спосіб життя, не виступає, не дає інтерв'ю та майже не веде свої соціальні мережі. Втім, подекуди з'являється на своїх соціальних сторінках, переважно аби висловити підтримку українцям, коли постить сторис. Востаннє на своїй стрічці в Інстаграм вона поширила допис у 2022 році символічно на свій день народження, 7 серпня. Там Ротару залишила посилання на збір та написала, аби люди привітали її донатом на гуманітарну підтримку людей, які постраждали внаслідок російської агресії. Стільки таємниць нині ховається за плечима Софії Ротару та її родини. Втім, попри те, що більше знаменитість не так часто з'являється на публіці, фанати все одно люблять та поважають українську співачку і, звісно, сумують за її виступами на сцені, яких зараз, на жаль, немає. Хто зна, коли ми знову побачимо Ротару на сцені. Чекаємо. А поки більше новин про життя українських зірок дивіться на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, з вами прощаюся. До наступного випуску. Па-па!